Українська народна казка. Як Квітень до Березня в гості їздив. Колись давно покликав брат Березень брата Квітня в гості. Квітень поїхав возом, а Березень заходився і такого наробив, що мусив Квітень додому вернути. Сніг, мороз, завірюха, возом не поїхати. На другий рік знову поїхав Квітень до Березня в гості. Та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтанув, річки розлилися. Знову мусив вернутися Квітень. Зійшовся Квітень зі старшим братом Травнем та й скаржиться. Скільки вже разів зривався їхати до Березня в гості, та ніяк не доїду, ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А Травень і каже: Я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани і човен. То тоді, певне, доїдеш. Послухав Квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як нараяв Травень. Їде саньми, а на санях воза та човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді Квітень кладе сани й човен на воза та й їде собі далі. Стали знову мороз і сніг, Квітень знову поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді Квітень склав на човен сани й воза та й поїхав по воді ще швидше. Приїхав до Березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався Березень та й питає: А хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та Травень, спасибі йому, порадив, як їхати. Березень і каже тоді: Завжди ж ти, маю, я ще тобі крильця обшмагаю. То від цього і тепер часто в травні березневі морози бувають, бо Березень і досі сердиться на травня.